Люба Чорнобаївко, славетні чорнобаяни, щиро вітаю вас із Днем села. У далекому дві тисячі п'ятнадцятому я написала вірш, присвячений цьому краю, і вірю, що дуже скоро він поверне свої шати та розквітне. Зріднилася, зрослася селом цим невеликим. Мене покликав вітер, і степ мене покликав. Сумую за полями безмежними, простими, побачить, привітатись скоріше хочу з ними. Окрилена я пташка на півдні України, бо моря не замінять розлогі полонини. Повітря свіже вабить, хоча спекотно трохи, тут вам не ліс карпатський, не гори та не мохи. Всміхнуться край дороги і соняхи веселі, сади, шляхи широкі і крихітні оселі. Чому б і не любити світанки ці чарівні, коли ще не співали по селах перші півні? Південний край, мов квітка, приваблює мене. Південне сонце світить і сум з облич жене. Тут Чорне море грає, старий Дніпро шумить. Херсонщина прекрасна, як зірка майорить. Зі святом, колиско мого дитинства!